У першому таймі у нас тотальна перевага була. От коли почали гру, там декілька моментів не реалізували. Ну, не йшов останній пас у нас, що в першому, що в другому таймі останній пас. От боремося ми, от є в нас така ця проблема. А так, ну, трошки в першому таймі ми, знаєте, досить так академічно грали. Всі тільки з м'ячом. Знаєте, ну, пропустили гол, ну, то така випадковість, ну, як випадковість, то, що він там перетнув лінію, це випадковість така, просто на рівному місці втратили м'яч. Це мене більше бентежить в простій ситуації. Там не добігли, ну, це вже таке. Другий тайм, ну, молодці вийшли, знаєте, зрівняли рахунок. Да, в них один момент був, там, в них після стандартів, в них то, що ми казали, розбирали після стандартів. Так, ну, повна перевага в другому таймі. Ну, сьогодні, на жаль, не вдалося. Ну, нічого страшного абсолютно нема. Хотілося виграти, дійсно, ну, на жаль, сьогодні, ну, так би мовити, вдача була не на нашій стороні.
Наступний поєдинок Нива Бузова. Знову ж таки, ставити лише максимальні цілі чи можливі експерименти, ну, зі складом так само.
Та ну якось, ну нам очки потрібно набирати. Ми йдемо, я не той, що буду експериментувати, розумієте? Хто от як вийшов на поле, хто як себе показує, той буде грати. Все дуже просто. Кожна гра, бо я ж кажу, сьогодні трошки я, от, ну це більше моя трошки вина, що не доналаштував хлопців. Знаєте, вони трошки, я ж кажу, особливо в першому таймі, за другий тайм молодці вийшли. Ну, все це, ну і в другому таймі вроді перевага, от останній пас, знаєте, ну, не доходив останній пас. Ну, буває і таке. Саме головне, що зміст гри в нас, ну, я задоволений самим змістом гри, а от деякими моментами, от, знаєте, не вистачало сьогодні трошки солідності, тої впевненості. А ще раз кажу, треба максимальною самовіддачею завжди працювати.
По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим ультрасам, вболівальникам і фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу грати в наш улюблений вид спорту – футбол. Так, звісно, ми їхали за перемогою, тому що саме турнірна таблиця нас змушує грати кожну гру на перемогу. Ну, гра виявилась бойова, тому що я рахую, що рахунок закономірний. Хоча були в кінці у нас добрі моменти, також і Епіцентр міг забити, так що рахунок по грі.
Чи правильно я розумію, враховуючи той факт, що Буковина програла, ви, ну, не дуже засмутилися, що сьогодні там не виграли рахунок?
Знаєте, Ну, я хочу подякувати своїм футболістам, тому що, ну, ми працюємо кожен день, є прогрес, тому що якщо б ми програли Епіцентру або в нічю зіграли б рік назад, ми б раділи. Та зараз в роздягальні є такий, знаєте, ну, осадок незадоволення, що ми не виграли. Тому це показник добрий, тому що хлопці хочуть вигравати кожен матч, і з таким сильним, я рахую, Епіцентр, це, ну, це суб'єктивна моя думка, що Епіцентр по грі, вони в нашій групі кращі по грі. Краще всіх. Да, там, може, там по результату Карпати краще, але от по грі, іменно побудова грі, як вони грають мелкий середній пас, ну, мені дуже подобається, і вони кращі. Тому, знаєте, я ж кажу, якщо б рік назад нам сказали, що ми тут зіграємо нічю, ми були б задоволені з таким суперником. А зараз не задоволені, навіть якщо б даже не брати там турнірне становище, ми все одно не задоволені, тому що ми вигравали, були у Хоми, ну, стопроцентний момент, ну не 100%, 99%. Нападник должен, ну, забивати такий м'яч. Ну, він молодий хлопець, нічого страшного, будемо працювати, він буде працювати і ще заб'є свої голи.